Добрий ранок, діти! Рада вас вітати на занятті з соціуму, на якому ми з вами поговоримо про взуття. Але для початку давайте з усіма привітаємося. Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, земля! Доброго ранку, хмаринки! Доброго ранку, дерева! Доброго ранку, пташки! Доброго ранку тобі і мені. Молодці, діти! А зараз поміркуйте, що людина одягає на ноги. Подивіться зараз на свої ніжки, що ви взуті. Мабуть, на ваших ніжках зараз капці. Це взуття. Взуття ми одягаємо на ноги. Воно буває різне, для кожної пори року своє. Для теплої та жаркої літньої погоди босоніжки. А в холодну зимову погоду ми одягаємо теплі чобітки. Діти, а в якому взутті ви ходите після дощу? Вірно, ви одягаєте гумові чобітки, ніжки не промокнуть і ви не застудитесь. Молодці, дітки, ви добре попрацювали. А може, ви знаєте, коли треба взувати кросівки? Вірно, кросівки люди взувають, коли йдуть займатися спортом. Ви сьогодні, діти, молодці, добре працювали. На цьому до побачення. На все добре.